Вітаю, друзі! Поздоровляю всіх, хто разом зі мною став учасником групи «Як говорити на камеру легше» у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з вами подорожуємо захопленням у світі вільного спілкування за допомогою відеокамери, що і стало причиною виходу мене в прямий ефір. З вашою підтримкою роблю перші кроки у створенні відео. Напишіть, як у вас справи сьогодні? Мене звати Тетяна Басараб. Разом з своїм наставником допомагаю людям просувати продукти для здоров'я більш ніж в сорок країн світу, отримувати результати по здоров'ю, народжувати дітей при медичних діагнозах безпліддя, розвивати свій бізнес онлайн з любої точки світу. Але виконувати перше завдання заважала неможливість вільно спілкуватися без затримок мовлення, неможливість більш впевнено спілкуватись на зустрічах один плюс один на сцені. Боролась з судомами обличчя, не знала, як використовувати мову тіла паралельно з, з розмовою, щоб бути почутою та дарувати щастя від спілкування. Не маю достатньо, достатньої кількості україномовної аудиторії. Не виходить посміхатись на камеру, не маю з ким проаналізувати викладене. Всі ці недоліки не дають змоги більш результативно працювати, допомагати більшій кількості людей отримати результати по здоров'ю та розвивати свій бізнес. Перед виконанням першого завдання відчувала внутрішній спротив, почуття невідомого. Бажання рости перемогло всі страхи, викликало внутрішнє полегшення, зменшення хвилювання та відчуття подяки самій собі за виконану роботу. Було приємно бачити вподобайки, коментарі учасників групи. Пам'ятайте, друзі, що головне – це прийняття вашого рішення вирости в цій темі, ваш позитивний настрій та відношення до справи. Дозвольте собі повністю насолоджуватись процесом навчання, слухаючи своє тіло та виявляючи всі нові нові грані своєї особистості. Тим, хто хоче тренуватись, надішлю посилання для безкоштовної участі у групі. А я й надалі стану все частіше викладати створені собою відео. Дякую за увагу.